Дорогий наш Артемчику, з днем народження!
З днем народження! Любий Артемчику наш! Вітаємо тебе сьогодні ми з твоїм днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'я, успіхів у навчанні, мирного неба над головою. Хай тебе оточують прекрасні люди, друзі, Божого тобі благословіння, ангела-охоронця і всього тобі найкращого. Нехай твої збуваються всі мрії. Хай буде тебе світла дорога у житті. Ти далеко від нас, у далекій Англії. Але ми тебе обіймаємо кожен день, кожен вечір, бажаємо тобі всього найкращого, мирної ночі, світлого дня. Любимо тебе безмежно. Ти далеко в Англії, а ми <clears throat> вдома чекаємо на вас. Дуже хочеться зустрітися, адже ми не бачились вже четвертий рік.
Артемчику, ми тебе теж з Зефірчиком вітаємо. Дідусь наш теж приєднується. Вітаннячко тобі з рідної України. Любимо тебе. Зефірчик, вітаннячко! Вітаннячко! Ці квіточки з рідної України для тебе, Артемчику. З днем народження нас, хлопчик! Наш Артемчик дуже любив співати пісню про мамину сорочку. Нашому Артемчику сьогодні вже дванадцять років виповнилося. З днем народження, рідненький наш. З днем народження. Вітаємо з рідної України. І дуже любимо. Нехай Господь благословляє тебе на всіх дорогах життя.